Коко знижки травня на Новопасит 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Настав день, коли рашисти знову виють. Точніше, відчули вчергове, що таке бумеранг. Масовані атаки на Україну 8 травня не минули безслідно для РФ. І вже в ніч проти 9 травня дрони атакували Бєлгородщину і не тільки. Як виють окупанти, куди припала атака і як реагує Кремль, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да. Это седьмой дрон сейчас прилетел.
Так, палає нафтобаза десь у Краснодарському краї. Атака трапилася у ніч на 9 травня. Дрони долетіли до села Юрівка, що під Анапою. Про це заявили в оперативному штабі Краснодарського краю РФ.
В ночь со среды на четверг преступный киевский режим совершил попытку атаки гражданского объекта – нефтебазы в селе Юровка под Анапой с помощью беспилотных летательных аппаратов. По данным ЕДДС Анапы, около 6 БПЛА были подавлены, однако несколько упали на территории нефтебазы. В результате начался пожар, повреждены несколько резервуаров.
До слова, атакована була нафтобаза, яка належить компанії «Лукойл». У компанії останнім часом просто якась чорна смуга в житті почалася. Крім цього, про вибухи у Бєлгороді і Білгородському районі заявив тамтешній губернатор В'ячеслав Гладков. Він заявив про 8 постраждалих.
Город Белгород и Белгородский район подверглись воздушной атаке со стороны ВСУ. Есть прямые попадания в жилые многоквартирные дома и автомобили. Выехал на место вместе с начальником главного регионального управления МЧС Сергеем Петровичем Потаповым и мэром Белгорода Валентином Валентиновичем Демидовым обошли несколько адресов, поговорили с жителями. По предварительной информации, 8 человек пострадали, 7 взрослых и 1 ребенок. 4 человека с осколочными ранениями различных частей тела бригадами скорой доставлены в городскую больницу номер 2 города Белгорода. Вся необходимая помощь оказывается. 11-летняя девочка с осколочными ранениями левой стопы доставлена в детскую областную клиническую больницу. Еще троим пострадавшим медицинскую помощь оказали на месте. От госпитализации они отказались. В городе в результате обстрела различные разрушения выявлены в 34 квартирах в 19 многоквартирных домах, одном частном жилом доме и 37 транспортных средствах. На местах работают оперативные службы, специалисты строительных организаций, управы управляющих компаний. В Белгородском районе в поселке Дубовое повреждены кровли в 4 частных жилых домовладениях. Также повреждены 3 автомобиля.
Ой, бо, бачите, яку петицію накатав. Російська влада, звісно ж, звинувачує в атаках Збройні сили України. Але російська влада, звісно ж, забула, якщо 8 травня випустила під 80 ракет і дронів та атакувала одразу кілька регіонів нашої країни. Ракети запустили по критичній, цивільній та енергетичній інфраструктурі, а потім вдарили по спальному району Харкова, де на майданчику саме гралися діти у футбол. А тепер за їхнє життя борються медики усього міста. А от подивіться, як російські ЗМІ описують свої атаки.
Ранее в Белгороде и Белгородском районе объявляли ракетную опасность. Украина регулярно обстреливает приграничные российские регионы, наносит удары с беспилотников и устраивает диверсии.
Украина регулярно наносит удары и устраивает диверсии, а Россия белая и пушистая. Росіяни ж думали, що вони можуть нищити чужі життя, вбивати цивільних, вбивати і калічити дітей. І були впевнені, що ніколи не отримують відповіді. Київ, звісно, не коментує ці атаки. Власне, це й не так важливо. Головне – результат. А хто атакував, то вже нюанси. Та й насправді навряд чи Кремлю є діло до того, що відбувається десь у Бєлгороді чи в Краснодарі. Бо що? Правильно, у Кремлі зібрався шабаш на найулюбленіше свято Путіна – парад ко Дню Побєди. Тому є загиблі чи нема, це свято скасовувати ніхто не збирається. Паради заборонили лише в Брянську, Пскові, Рязані, Курську і, власне, Бєлгороді. У розвідці Британії зазначили, що усі вище перераховані регіони перебувають на заході Росії, а тому вразливі до ударів безпілотників. Іншими словами, злякався бункерний дід. Гарячою була, наприклад, і ніч проти 28 квітня. У країні-агресорці тоді заявили про атаку дронів на Брянську, Курську, Білгородську та Калузьку області. Окупанти почали розповідати, що збили 17 дронів. Відомо про ушкодження інфраструктурного об'єкту у Білгороді. А ще зі свіжішого 7 травня у Білгороді безпілотники атакували і спалили електропідстанцію, яку використовували російські війська для своїх потреб. Про це розповів український волонтер Сергій Стерненко і показав відео.
БНР. Невідомі люди вашими дронами спалили електропідстанцію, що використовувалась російськими окупантами з військовою метою.
Отож, боятися росіянам є чого. І до слова, крім усього перерахованого вище, якась масштабна пожежа спалахнула у Росії і в морському порту. Сталося це на Далекому Сході РФ у морському торговельному порту Петропавловська-Камчатського. Вогонь охопив площу близько 5000 квадратних метрів.
Какой ужас вообще.
Ну що можна додати? Гори, гори, ясно. Окупанти мають зарубати на носі. Доки вони вбивають українців, вони теж жити спокійно не будуть. Тож бавовна буде квітнути і квітнути. А ви пишіть у коментарях, де б хотіли побачити бавовну в РФ наступного разу. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.